Отже, ми на центральному кладовищі, і от цікавить мене оця споруда, котра називається туалет. Як людині з інвалідністю можна їй скористатися? Туалет типу сортир очкового типу. Ну, понятно, що сюди не заїдеш і тим паче ніяк не пересядеш. А, навіть якщо людина на ногах, от у нас є пан Олексій, можеш підійти, прокоментувати, будь ласка. Ну.
Підійти тут, скажімо так, щось, щось по-малому зробити ще якось. Але ноги в мене не згинаються, тому
Велику ставку, велику ставку в цьому казино вже не зробиш.
тільки наполовину.
Таке, ну, навіть людям старшого віку цим скористатися, ну це, боже, панове, двадцять перше сторіччя. У нас очкові сортири на, на кладовищі, ну це ненормально. Е, моя думка, це треба терміново замінити на щось більш достойне, більш людяне. Е, ну, якусь е, треба повагу до людей проявити все ж таки заботу, да, мінімально. Тому що людей тут багато. У нас, якщо згідно державних будівельних норм, е, будівлі з відвідуваністю більше п'ятдесяти осіб, то мають бути облаштовані туалетами інклюзивними. А тут у нас яка відвідуваність сотні, і оце таке.
Е, Юра, ну а е, з точки зору інклюзивності, що б мало бути у такій вбиральні? М, Можливість заїхати коляскою, якісь поручні, що ще?
Так, вільний доступ, значить, розміри кабінки збільшені, і поручні на стінах, і, ну, щоб мати можливість пересісти на унітаз. Тобто, ну, унітаз має бути, а не ото. Ну, ще б непогано було б, звичайно, рукомийник, дзеркало, <laughs> ну, щоб все як у людей.
Ну, я так розумію, що поручні для того, щоб, ну, триматися, хоч би рівновагу втримати.
Так, і навіть, знов таки, якщо говорити про тих же літніх людей, або люди з тимчасовими порушеннями здоров'я, на милицях, з палицями, вони мають за щось притриматися.